У межах клубу «Краєзнавець» у Чернігівській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Софії та Олександра Русових відбулась презентація монографії науковиці з Одеси Надії Агафонової «Інша історія Пічонаги-половці. Автохтонна опозиція». Монографію присвячено проблемі вивчення витоків пічонагів-половців та їхньої ролі у києво-руському державотворчому процесі. Проте в книжці безпосередньо згадується і Чернігівщина.
Є сторінки, присвячені князю Мстиславу, трошки є про князів і київських, і чернігівських. І концепція така суперечлива, скажу так. Ми звикли, що пічонаги і пічоніги, ми називаємо так їх, і половці – це кочові племена.
Проте, як доводить авторка у своїй книзі, ці племена тривалий час проживали на території Київської Русі та не були безпосередніми завойовниками її території.
Літописці всякчас експлуатують конструкт, коли вони презентують або акцентують землі, контрольовані половцями, вони експлуатують конструкт їх земля, їх землю, без будь-яких претензій на те, що це землі Русі, і в такий спосіб вони є загарбаними половцями. Сторони протистояння представлено двома половинами колись одного цілого, і це явно прочитується. По-друге, і ті, і інші Дажбожі онуки. Це говорить про те, що колись половці і русичі перебували в єдиному ідеологічному режимі.
Передумовою створення книжки авторка називає ретельне вивчення літописів та оригінальної літератури. Тому завдяки книзі Надії Агафонової історія розкривається дещо по-іншому.